Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
І тоді праведники засяють, як сонце. І хто має вуха слухати, хай слухає. Після чого засяють праведники, як сонце? Після того, як грішники будуть кинуті в вогонь. Світ – це є збалансована одиниця. Одна величина, яка включає в себе все, що в ньому є. І нічого з нічого не береться, так? Тільки з одної форми переходить в іншу. І в світі завжди все працює на балансі. Летить літак, відповідна нагрузка на крило, аеродинаміка, в залежності від швидкості, він піднімається вгору. Корабель пливе, куча тонн заліза тримається на воді. Також фізика, баланс, співвідношення маси корабля до співвідношення тої води, яку виштовхує корабель своїм об'ємом. Тоді він буде плавати. Баланс, співвідношення. І воно завжди у природі є, у всіх речах, що би не було. Так же само і ми. Але ми є вінець Божого творіння. Людина є вінець Божого творіння. І ми є не просто, скажімо, тваринки, так як всі там є різного виду всякі тварини, насікомі, плазуни, все, що хочеш. Ми Homo sapiens, людина, яка має інтелект. І це і робить нас подібним до Бога, бо ми можемо творити. Ми маємо вільну волю, бо якщо немає вільної волі, людина не може творити. Якщо немає вільної волі, вона йде по протоколу. Просто робить. А для того, щоб ми мали подібність на Бога, ми маємо вільну волю і розум, щоб могли вибирати. І часом людина вибирає не ту сторону, що треба. Бо вона не є така досконала, як Бог.
І тим більше вона ще є підпорчена первородним гріхом. По своїй природі вона має схильність до зла і творить погані вчинки, недобрі вчинки, вчинки, які шкодять людині, а не Богові. Наш непослух Богові ніяк не шкодить. Це шкодить тільки нам. А Господь Бог хоче нас урятувати і хоче, щоб оту різницю компенсувати. Так як треба компенсувати різницю в кораблі, яка в нього має бути площа, інакше він плавати не буде. Щоб урахувати ту різницю у літаку, яка має бути тяга, ото чи турбіни, чи це буде винтовий. Бо якщо не буде врахована оця різниця, він не буде летіти. І нас, якщо <clears throat> не компенсувати отою Божою благодаттю, бо божественна благодать до спасення є конечно потрібна, так пише наш катехизм, і це є правда нашої віри. Божа ласка до спасення конче потрібна, бо це іменно та річ, яка нас доповнює. Без цієї компенсації Божої ми не можемо прийти до Царства Божого. Ми не будемо світитися. І от грішники, частина тих, що є засуджені на смерть, і праведники, ті, що засуджені, ті, що призначені до Царства Божого, покликані до Царства Божого і прийшли до Царства Божого. Якщо десь візьметься, то кудись воно покладеться. І тому та Божа благодать, яка була у грішниках, яку вони змарнували, і Бог не може її викинути куди-небудь. Він її дає праведникам. Бо сказав, що хто має, тому додасться, а хто не має, то візьмуть від нього і те, що йому здається, що він ніби має. І апостол Павло каже, де мудрий, де досліджувач віку цього? Хіба Богові не вгодно було спасти світ глупотою проповіді? Чуєте? Ви всі, що любите мудрувати, всі, що любите розказувати, які ви розумні. У цьому світі так. Відносно один до одного. Бо все у світі пізнається в порівнянні. Якщо порівнювати малого із старим, ясно видно різницю. І якщо порівнювати, що хтось вміє просто читати, то серед тих, що не вміють читати, він вже мудрий.
І коли хтось серед людей почне щось там, щось таке розказувати, і всі такі: о, який він розумний. А коли він збереться на якомусь з'їзді чи зустрічі якимось академіків чи якихось професорів конкретно якоїсь сфери, то він там буде тупий тупаком. Все відносно. Але вся мудрість світу перед Богом є глупота. Як ви скажете, а ці всі досягнення, а ці всі сучасний оцей прогрес, воно ж, ми ж попридумали такі машини, ми комп'ютери придумали все. Подлог Божого творіння – це так, як в дитячому садку вчуть дітей малювати. Так вчуть малювати, що треба підписувати. Це хто? Це мама, ясно. А це хто? А це братик. Значить, треба підписувати, бо ти не знаєш, що там дитина намалювала. Так виглядають наші творіння перед Богом, всі наші ті великі досягнення, як дитячі малюнки, які треба підписувати, щоб ще можна було зрозуміти, що це. Бо тому що вгодно йому було спасти світ глупотою проповіді, каже апостол Павло. Тому кожному, хто слухає, хто має вуха, хай слухає. Хто має очі, хай дивиться, хто має розум, хай ним користується. Бо тому що тільки то, що ти сам зробиш, тільки то воля Божа зможе доповнити, щоб ти був там, куди Господь Бог кличе кожного із нас до спасіння. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!